Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас на огляді Volkswagen Touareg зі Швейцарії. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, вподобайку, будуть приходити вам нові сповіщення про свіжі автомобілі. Touareg у нас в чорному металіку, 2010 рік, на 3-літровому двигунові, на автоматі, пневма, в чорному металіку, лінзована оптика, LED оптика, ксенон, датчик світла, датчик дощу, камера 360, парктроніки, противотуманки, дістронік, омивачі фар на таких легкосплавних 17 дисках, на зимовій гумі. В комплекті ще додається 18 оригінальні диски на літній гумі, поворотники в зеркалах, датчик сліпих зон, фонарі задні не побиті, в хорошому стані такому, збереженому, нема ніяких сколів. Накладочка також не побита така. Вихлопні у нас чистенькі, не задимлені, парктроніки, камера, це все присутнє. Давайте подивимось салон. На такому темно-коричневому салоні, шкіряному. Дуже збережений автомобіль. Сидіння як новенькі, без панорами, без люка. На пневмі, казав вже, не пам'ятаю. Чотиризонний клімат, можна від водія регулювати, можна звідси від пасажира. Розетка 12 вольт, 220 розетка. Карти у нас також обшиті коричневою такою шкірою, дуже гарно дивиться. Тут також сидіння в хорошому збереженому стані, коричневі, такий темно-коричневий салон дуже гарно дивиться. Автомат, електрорегулювання водійського сидіння, а також пасажирського, пам'ять то тільки водійського. Ну, тут повний електропакет, регулювання складання зеркал, мультикермо, не перешивалося, обшите шкірою, не фарбувалося, підігрів керма, підігрів переднього скла, зеркало з автозатемненням, адаптивне дальнє світло, кермо регулюється по висоті і по наклону.
4х4, повнопривідна, 260 оригінального пробігу. Дуже збережений хороший автомобіль. На такій хорошій шкіряній коричневій шкірі. Зараз пройдемо ще товщиноміром по лакофарбовому покриттю. Давайте, задня ляда в нас 115 з цієї сторони, 125, крило в нас 124, дверка 114, 109, 106, капот 130, 117, 127, 101, 178, ця дверка в нас 115 і крило 180. Як бачимо, має косметичний підкрасик без шпаклівки цього крила і цієї дверки. Я думаю, нічого такого страшного. Невеличкий косметика. Кого заінтересує автомобіль, телефонуйте, завжди на зв'язку. Ціна буде в описі під відео. Заходьте, читайте. Телефон на відео. Автомобіль знаходиться місто Радивилів, Рівненська область. Усім дякую, до побачення.